Доброго дня! Хочу презентувати для вас савойську капусту гібрид Віратоба. Це капуста довготривалого періоду вирощування для зберігання. Вегетаційний період складає сто тридцять — сто сорок днів. Отже, основні переваги цього гібриду – це висока сила росту, яка дозволяє рости в складних умовах, гарна стійкість до бактеріозу, а також те, що рослини витримують досить серйозні заморозки до мінус десяти градусів. Отже, савойська капуста. Для чого вона потрібна? Звичайно, не для споживання в свіжому вигляді, а основна її ціль – це кулінарія, тобто голубці, супи, якась термічна обробка, вона чудова, набагато кращий смак, ніж білокачанки. Так що пробуйте, дізнавайтеся нові смаки. Отже, ми рекомендуємо гібрид Віратоба як ваш перевірений вибір для довготривалого зберігання.